Я прийшов в ЦНАП по своїм справам, дивлюсь, висить центр рекрутингу. Вирішив зайти поцікавитись, які вакансії є і куди. Я служив раніше водій-механік, і на даний момент я займався до цього ремонтом, обслуговуванням автомобілів, волонтерам, військовим допомагав. І зараз хочу подивитись, можливо, є десь така вакансія в якихось бригад.
Є наша внутрішня база вакансій 4 тисячі, плюс є більше 10 тисяч онлайн, до яких ми також маємо доступ. Є люди, яким там тиждень підбираються вакансії, є яким місяць підбираються вакансії. Тому що людина каже, от я хочу от саме на такій посаді, знайдіть мені цю посаду, знайдіть мені цю частину. Пропонуємо одну, другу, третю, але далі вже включається елемент спілкування, і частина для себе також вибирає людина. Людина приходить, вона може під псевдонімом казати, я там Іван, от так мене заносите в свою базу, просто допоможіть мені, знайдіть мені частину. Ми не перевіряємо документи. Тут тим більше ніхто не виписує повісток, тут це неможливо, в принципі. Більше того, ТЦК прямо заборонено будь-які мобілізаційні заходи на цій території проводити. Єдина гіпотетична взаємодія, ну навіть не гіпотетична, а вона дійсно є. Це коли людина вже визначилась, має рекомендаційний лист конкретну частину, людина ж все рівно станом на сьогодні ще немає альтернативи, іде оформлюватись в ТЦК як доброволець. Рекрутери не просто проконсультували, вони далі допомагають, вони ведуть людину аж до частини. Оформлення в ТЦК, навчання в навчальному центрі, людину супроводжують.